Похрестили ми нашого хлопчика Захарчика, тому вже все. <laughs> Всі діти хрещені. Відпочивали, до речі, в комплексі Вишня на Вишенці. Вперше тут були. Непогано. Ось тут взагалі ввечері дуже класно оці <laughs> вітрила. <laughs> Не знаю, як воно називається, з ліхтариками дуже прям затишно і мило тут було. Мало часу було насправді, тому що ми в 3 години були в церкві, потім поки там всі ці служіння, потім відразу сюди, поки шашлик. Але все одно встигли і скупнутися, і поїсти, <laughs> і навіть я встигла сісти за руль <laughs> за теплим одягом для дітей, все встигли.
Так, <clears throat> враховуючи те, що зараз у нас буденність трішки змінилася, і я вранці встаю, збираю всіх трьох дітей, двох з них завожу в садочок, то мій ранок починається вже після того, <laughs> як я повернулася з садочку. Діти там, все стає більш-менш спокійно, як правило, Захар плюс-мінус себе добре веде, всяке буває, але загалом все добре. І ось саме в такі моменти я можу насолодитися кавою. І сьогодні я буду насолоджуватись кавою від 25 Coffee Roasters. Вона ідеально підходить для прекрасного ранку. Куштую цього разу новинку Гватемала, щось там, не буду каверкати, бо я його не прочитаю. <laughs> Вона ідеально смакує з молоком. Для цього в них тут є позначка спеціальна. Що для мене 100% попадання, тому що я дуже люблю каву з молоком. Сорі, ложку брала. Тому будемо її куштувати. Хоча ладно, кого я обманю, я її вже куштувала. <laughs> Вона дуже і дуже смачна. Завжди перед тим, як щось вам рекомендувати, я це пробую, куштую, і з цією кавою особисто я співпрацюю вже багато часу і завжди погоджуюсь на їхні пропозиції показати вам щось новеньке. Взагалі в них дуже багато кави різноманітної і чаї, і ще багато асортименту для приготування кави. Навіть смаколики в них появилися. І вони Вже, мабуть, з рік, мені здається, запустили своє виробництво в Чехії, тому відправляють в багато країн по Європі. На сайті вам можуть допомогти в підборі ідеальної кави для вас. Ще так само, якщо ви там не дуже любите спілкуватися з людьми, <laughs> там є функція підбору, ви можете самі це зробити. Тому і крім цього всього, вони не зупиняються, в них завжди багато новинок з'являється. Мені здається, я ні разу ще не куштувала одну й ту саму каву. Мені так здається. Ну, загалом, дуже і дуже смачно. Один раз тільки мені приходила кава, але вона була без молока, мені здається, експресо, яка більше Сергію сподобалась, ніж мені. А щодо мене, оце просто топчик. І попередня так само була дуже смачна. Тому обов'язково куштуйте, пробуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Так, я поставила на плиту, яку не поставила в розетку. Обов'язково скуштуйте каву за моїм промокодом. Будете мати 15% знижки на будь-яку каву, крім дріпів, комбо та наборів. Дуже вам раджу, ви не пошкодуєте. І напишіть в коментарях, хто вже куштував каву від 25 Coffee Roasters. Вона дуже і дуже смачна, як вам? <laughs> Мені цікаво, бо мені вона дуже до вподоби і Сергію. І також знайте, що вони безкоштовно будуть її молоти під ваш метод приготування. І від 350 гривень безкоштовна доставка. Всім гарного чаювання. Кавування, сорі. Робили хрестини. І, мабуть, цей шматочок увійде у відео про хрестини. І я ще раз повторююсь, як ми повторювались, коли ми переїжджали, хто ті люди, які знімають такі важливі події в себе в житті. Я не розумію. У мене не то, що <laughs> часу, у мене бажання не було нічого знімати. Наскільки дуже тисячу задач на тобі, і тобі треба їх всі зробити. Дуже все було сумбурно. Сергій вже вийшов на роботу ще й в суботу, до часу був, у нас на 3 хрестини, поїхали в церкву, мої батьки вранці приїхали, всіх дітей зібрати, щоб менший сам не плакав, його також, ну, з ним найменшому роки, але все одно, як там, їхали вже в церкву з Сергієм, кажу, наче щось забули. Він такий, діти є, є, всі є. <laughs> Да, але себе якось в порядок привести, що мені здається, це нереально, типу, коли в тебе так багато маленьких дітей, і ще виділити час для себе просто неможливо. І я не з тих жінок, знаєте, яка кине всіх дітей на чоловіка і така, мені треба накраситись і бути офігенною. Ні, в мене там діти починають плакати, Сергій починає нервуватися, і я, типу, на себе забуваю болта, і якось воно так виходить, але я ніби навчилася з цим справлятись і себе плюс-мінус в порядок приводити. <laughs> Але, звичайно, да, це далеко від ідеалу.
Тому, але пройшло ніби все непогано. Ми хрестили Захара в церкві в центрі, в соборі центральному в Вінниці. Там у нас всіх ми дітей своїх хрестили. Нам дуже гарну крижму хрещені батьки подарували. Ну, в принципі, замовляли там саме, де і всім попереднім дітям. Ось такий, типу, як рушничок. Тут Захарчик написано, і вона, типу, йде як великий рушник. Це супер класно. Причому ми в одно і те саме постійно замовляємо. І в цей раз вона дуже краще вже зробила, бо тут така є бавовна підкладка під вишивкою, бо в Жені і в Насті такого не було. Прям апгрейдилась. І ми ось ці крижми використовуємо десь до років 2, мабуть. Ми коли купаємо, їх беремо. І, звичайно, в Насті вона вже така. Я її пробувала кисневим відбілювачем відбілювати, ну, вона вже не така білосніжна, як ця. В Жені трішки кращому стані, хоча, може, можна ще краще вибілити. Ну, подивимось. І це супер функціонально. Хоча нам якось ще дарували Насті ось таку крижму, типу як одіялко. Також дуже класно, функціонально. Тому тут уже, знаєте, кому що. В принципі, у нас як оце як рушничок і як одіялко. Знаєте, щоб ви його використовувати, а не покласти в шафу, щоб воно там лежало. От зараз уже Женіне і Настіне, я це думаю, куди його покласти, бо ми ним уже не користуємося, вони в халатах. І, типу, його треба якось зберегти. Не знаю, наш. Ну, треба. <laughs> Бо це, типу, символічно дуже. Да. Тому ось так. Ми потім після церкви поїхали в комплекс Вишня на Вишенці, там басейни. Але теж все було дуже сумбурно. Ми замовили банкет, ну, щоб нам туди привезли. Нам його привезли, паралельно м'ясо ще готувалось, паралельно ще треба було піти покупатися. Добре, хоч двоє дітей були на бабусі, вона за ними там дивилася. Але басейн насправді непоганий, хоч я не встигла прям, знаєте, набублятись, набублятись. Ми думаємо, з Сергієм, можливо, вийде так, що ми туди ще на цьому тижні забіжимо, поки ще теплі дні є. Бо там басейн підігрівається, 27 градусів. І так, щоб зорієнтувати вас в датах, бо насправді влоги виходять, типу, набагато пізніше, прям дуже набагато пізніше зараз. Хрестили ми Захара 6 вересня. Да. І ми от думаємо на цьому тижні ще сходити в басейни, тим паче там десь після 5-ї години дешевший вхід, дітям багато не треба, водичка з підігрівом, 27 градусів, мені здається, там вода. Дуже класний там цей лягушатник, оцей жаб'ятник, зовсім не глибокий, теж дуже прикольний. Проблема тільки в тому, що в нас двоє дорослих і троє дітей. Ну, я ж кажу, там цей басейн для дітей маленький, він досить мілкий, тому, думаю, буде нормально. А Захара можна в шезлонг. Ну, це не факт, що ми підемо, це ми так сьогодні поговорили, такі треба піти ще покупатись, але То не факт, <laughs> бо з трьома дітьми прям дуже багато зусиль треба, щоб кудись вийти. Ми це давно помітили, з Настю ми дуже багато гуляли. Ще з Настю і Женєю гуляли, а зараз, типу, з трьома дітьми, ну, ми навіть в магазин не виходимо <laughs> лишній раз. Бо це прям емоційно дуже, дуже виснажливо, да. Можливо, вони підростуть, буде легше. Але поки що так. Тому дуже все було сумбурно. Я ще вчора за руль сіла, ну, бо Сергій пив, а тут кучу поворотів, кучу я за рулем не була, мабуть, рік, якщо не більше, всю вагітність, і Захару вже майже 2 місяці. І до того я, ну, типу, не дуже часто сідаю за руль, я і до того сідала за руль тільки тоді, коли Сергій пив. То в мене ще, ну, я не скажу, що була на стресі, треба просто було поїхати додому, взяти теплий одяг дітям, бо я його забула, а вони з басейну виходять, і їм було холодно. І Захару було холодно. Я щось не подумала про те, що зараз вечори вже холодні. Тому, ну, мамський інстинкт зігріти дітей був вищий страху. <laughs> Тому якось, і, типу, мене Сергій завжди там керує, біля мене сидить, мені спокійніше. То, в принципі, доїхали, все добре, потім назад ще доїхали, потім вже я його п'яного гарненько ввечері ще везла. А в нас ще тут на Келецькій збили чоловіка якогось майже насмерть, я не знаю, типу, в дуже важкому стані був. І, ну, таке, ми якраз їхали, там мигалки ці були. Ой, да, дуже страшно. Я не знаю, як в інших містах, але по Вінниці, ну, група Вінницька, дуже часто збивають людей, просто капець, я не знаю. То лі водії придурки, то лі пішоходи не дивляться. Ну, навіть якщо це зебра, це пішоход, ти все одно маєш дивитися. Водій може будь-який їхати, але ж ти більше буде в тебе поранень, ніж тому водію. Тому завжди треба обережно і уважно переходити дорогу. Хоча дуже часто я сиджу з Сергієм, і буває, люди переходять, вони навіть не дивляться по сторонам, тупо прямо. Такі думаєш, ну ти, звісно, цей <laughs> дуже надієшся на успіх і на фарт. Ну, це таке. Так що, да, пережили хрестини, все добре, все на мазі. Похрестили нашого Захарчика. І я з вами говорю і милуюся нашим видом <laughs> з вікна. Дивіться, яка краса. Я не знаю, ми завжди хотіли дуже гарний вид. У нас зараз вид на Вишенське озеро. Прям. Сьогодні, до речі, має бути кровавий місяць. У нас тут дуже круто місяць видно. Прям дуже класно. Так що, може, в мене вийде сьогодні в Інстаграм фоточку кинути. Тут дуже класний захід сонця видно, коли ми купували квартиру, був гарний. Це що в нас кінець зими, весна. Прям, ну, з вікон дитячої видно, бо зараз кінець літа, осінь, то захід трішки далі, не видно нам, в общем, його. Але, типу, от в той період, як ми купляли квартиру, прям дуже класно, бо таке, знаєте, рожеве небо і так далі. В общем, кайф.
Є свій кайф жити високо, да, але не дуже високо. <laughs> Бо я знаю, в Києві там, типу, я не знаю, там 25-30 поверхівки, тут прям дуже стрьомно, мені здається. Хоча коли в самій квартирі, то не так відчувається. А коли думаєш про те, як ти високо живеш, то трошки страшно. Зараз будемо дивитися, що тут у нас є. Тут має бути новий чехол на телефон. Три посилочки. Так, давайте. За чехол сказала вже про нього, його і відкриємо. Я вчора пальця ножиком новим порізала. Де тут він не фокусує? Ну, в общем, він так болить, знаєте, верхню шкурку здерла і такий, дуже неприємно. Це називається купили нового ножа. Так. О, прикольно. Ось такий чехольчик. Оп. З капібарою. Дуже ніжний, такий тут прикольний. Типу як міні-захист тут є на цьому, на самому чехлу, на куточках. І ось тут, щоб влазила камера, на якій є захисне скло. Такий, думаю, буде ок. Далі я вже щось тут прикупила для кухні. Кухню мають завтра тільки ставити, я вже прикупила. Щоб мочалки не виднілися. Ось такі штучки. Ось такі. Оп. Це на задню поверхню можна закріпити. І це тут плівочкою її треба здерти. А так, щоб не бачили гості, наприклад, які приходять. І ставити сюди мочалочки. Така вона добротна. Прикольно. Будемо найближчим часом вже її випробувати. Дві штучки. Так. І тут ще носочки Насті мають бути. Так. Такий пакетик. Зіп-пакетик. Носочки не воняють. Пахнуть бавовною. Ось такі. Видно там, які вони текстурою. Були по хорошій ціні. В принципі, ось тут така сіточка. Якраз зараз ходити під босоніжечки. Ідеальненько. З різними сердечками.
Такі, такі, такі і такі. Так. Непогані. Я була замовляла носки, то було, Жені була замовляла, то була знайшла дірочку. Мені за ту дірочку повернули кошти. Так що носочки можна всі провірити. Якщо буде дірочка, можуть якийсь долар вернути. Я не пам'ятаю, чесно, по-моєму, 100, 120, щось таке гривень обійшлось. Недорого. Але якість дуже хороша. Прям мені дуже подобається. Так. Ладно. Йдемо готувати каву. У нас ще там тортик після хрестин залишився. І їсти тортик. Прикольно. Думаю, Насті сподобається. Сердечки. В Жені є носки. Жені я замовляла носки в тому році на сенсеї, і вони були просто величезні. Я навіть не впевнена, чи в цьому році вони будуть на нього добрі. Чи не будуть вони завеликі. Всі цілі, представляєте? <laughs> Всі носки цілі. Все, ладно. Ой, де шию потягнула. Капець. Ой, біжимо пити каву.